Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот набір для малярних робіт німецького бренду Parkside. В лоті присутні господарські розпилювачі один літр, чотири одиниці. Також в лоті присутній набір малярських валиків, сім наборів, в наборі сім предметів. Також в лоті присутній набір воронок різних діаметрів по чотири одиниці, три набори зі зручними отворами для підвішування. Можна складати один в одного. Далі захист для меблів, розмір дванадцять і п'ять на чотири, чотири одиниці. Всього в лоті вісімнадцять одиниць, вартість лоту дев'ятсот гривень. Собівартість одиниці п'ятдесят гривень. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!